Всім привіт, з вами Gummer, і це розпаковання колекційного видання Call of Duty Ghosts Prestige Edition. Постачається це видання у вигляді чорної коробки із всім вмістом, а також із грою окремо. Не розумію, чому так зробили, ну але так воно є. Звісно ж, насамперед ми оглянемо цю саму чорну коробочку із найцікавішим вмістом. Це стало вже гарною традицією, усі надокучливі надписи і так далі малюються на отакій от обгорці. Ну, тут ви можете бачити вміст колекційного видання. Так, тут розробників, значок 16+, а сама коробочка залишається без ніяких написів і ось таким от рельєфним малюночком, рельєфним логотипом. Ось так вона виглядає знизу, ззаді, ну, ніде нічого особливого, тобто нічого ніде вже не намальовано. Так, і ось таким чином коробочка відкривається. Так, ось тут ви можете побачити весь вміст колекційного видання. Тут такий собі арт. І міститься коробочка стілбук, браслет, а також камеру. Розглянемо все по порядку. Отож, стілбук. Не особливий, такий простенький, металевий, із кількома артами. Звісно, диску всередині немає, він постачається окремо. Нічого такого особливого, але на полиці стоятиме красиво. Далі. Далі нам дається браслет. Такій от упаковиці. Давайте його звідти витягнемо. Ось. Так він виглядає зблизька. Ось такий от переплетений браслетик. Наскільки я розумію, вдягається він ось таким чином. Тут треба відкрутити болтик. Ну і вдягнути і закрутити назад. Такий доволі оригінальний спосіб. Виконаний він доволі якісно, цей браслет, із таким от логотипом Call of Duty Ghosts. Непогано. Доволі непогано. Так, запакуємо це все назад і відкладемо в бік. Ну і останній експонат цієї коробки, <laughs> на мою думку, найкращий. Ну, знаєте, вміють Activision робити колекційні видання для Call of Duty. Звісно, цьому колекційному виданню до, наприклад, Black Ops 2 із <laughs> літачком далеко, але все одно доволі класно. А це тактична камера із, до речі, картою пам'яті microSD на 4 ГБ. Отож, давайте поглянемо, що є в коробці із камерою. Ну, це, звісно ж, сама камера із логотипом Call of Duty Ghosts, а також кілька тримачів. Один для того, аби приліпити її кудись, наприклад, до вашого шолому, а другий, найоптимальніший, для того, аби прикріпити його, наприклад, до вашого велосипеда.
Так, далі йде ремішок, за допомогою нього можна прикріпити камеру до чого-небудь за допомогою цього тримача. Далі йде ще один тримач, якась насадочка. Micro SD на 4 ГБ. Також зарядний провід та мануал. Отож, розглянемо камеру зблизька. Ось так вона виглядає. Так, об'єктив. Ну, гадаю, цю плівочку треба зняти, аби можна було нормально знімати. <laughs> Так, і ось так це все працює. Тут є слот для microSD, так, на світлі його буде краще видно. Ось тут слот. Тут вхід для зарядного пристрою. А тут дві кнопочки. Це міняє відеоформат від HD до Full HD. Ну, звісно ж, HD трішки менше важить, але Full HD красивіше виглядає. А ця кнопочка показує статус заряду батареї. Отож, давайте спробуємо щось з нею назнімати. Так, візьмемо microSD. Так, запхаємо всередину. Не тим боком. Ніколи з першого разу не можна запхати тим боком карту пам'яті. Так, камера подумає. Тепер треба натиснути кнопочку статус. Кнопочку увімкнення. Так, зелений індикатор горить. Це означає, що камера побачила microSD карточку. Так, тепер можна закрити, аби не відкривалося. І починаємо зйомку. Так, і починає мигати червоний індикатор. Ось зараз в кутику ви можете бачити, що ми назнімали і як ця камера знімає. Ну, я поки що не бачу, але гадаю, із автофокусом у неї повинно бути все гаразд, і ви повинні бачити чітку і красиву картинку. Так, ну, досить зйомок. Так, ну, це ви вже бачили, і кладемо її назад поки що. Ну, ось і все. Камеру ви теж побачили. А тепер давайте оглянемо безпосередньо диск із грою, який постачається у такому білому конвертику. Так, давайте його звідти витягнемо. Ну і чекає нас звичайний Blu-ray бокс. Нічого особливого. Всередині вас чекає диск із грою, а також кілька вкладишів для активування цифрового контенту. Ну, показувати, самі розумієте, я їх не буду. І покладемо диск сюди. Отаке от це було колекційне видання Call of Duty Ghosts. Ну, звісно ж, воно трішки гірше, ніж минулорічне колекційне видання Call of Duty Black Ops 2 із <laughs> тим літачком. Але все одно доволі непогане. Так що спасибі вам за перегляд, ставте лайки і бувайте!